У львівській дитячій лікарні відкрили перше на Західній Україні відділення дитячої нейрохірургії. Щороку тут лікуватимуть понад сімсот дітей з вродженими вадами розвитку та з травмами. Потреба у відкритті окремого підрозділу виникла через збільшення кожного року на сорок відсотків госпіталізації дітей з складними нейрохірургічними травмами.
Наросла потреба збільшити кількість нейрохірургічних дитячих ліжок у Львові та Львівській області, тому як є значне збільшення дитячого травматизму, перш за все за рахунок того, народжуються діти з вродженими вадами центральної нервової системи, які потребують оперативного лікування.
За оцінками спеціалістів, упродовж року відділення зможе надати допомогу понад семи сотням маленьких пацієнтів, в тому числі провести понад двісті оперативних нейрохірургічних втручань. В умовах відділення, яке входить до структури багатопрофільної дитячої лікарні, це ефективність і якісна допомога.
Крок вперед щодо і професіоналізму, і виходжування цих дітей, і можливість концентрувати цих дітей в незалежності від інших патологій і інших пацієнтів. Перше в Західній Україні відділення, яке ми створили, дає можливість цим людям, які тут працюють, стати регіональним центром.
Крім цього, у дитячій лікарні на Орлика відкрили перше на Західній Україні реабілітаційний центр. Сучасне обладнання вартістю шістдесят сім тисяч євро медзакладу подарував німецький благодійний фонд «Фіторятівники».
Я дуже радий, що ми можемо допомогти такій кількості людей, що діти зможуть позбутися від тих недуг, що їх мучать, і що вони впевненіше зможуть вступити в життя і здоровими, і повноцінними.
Und ich freue mich natürlich, dass wir hier jetzt sehr vielen Kindern helfen können, weil es ja wichtig, dass sie ihre Behinderungen, die sie haben, dass sie die lösen können, dass sie
Місцева влада допомогла з ремонтом. Упродовж року у центрі на ноги зможуть поставити щонайменше дві тисячі неповнолітніх. Завдяки благодійникам встановлені тренажери для розроблення кінцівок паралізованих дітей, комплекс гідротерапії та зал для заняття з групами.
Не секрет, що дуже багато є дітей, які є зараз розгальмовані, розадаптовані, підвищено гіперактивні. І, власне, комплекс, який нам подарував професор, допомагає на базі енцефалограми, яка постійно знімається у дитини, і візуального контакту, наприклад, для дітей меншої вікової групи з мультфільмами, вловлювати ті моменти гіперактивності і, відповідно, їх коригувати.
Чотири львівські дитячі лікарні, ще три установи сусідніх областей отримали найновіше медичне обладнання від канадської делегації у межах проекту «Здоров'я дітей» фонду пам'яті Анни Мазуренко. Це сім новітніх інкубаторів для виходжування передчасно народжених дітей, а також пульсометри із спеціальними датчиками та нейрофізіологічне устаткування на загальну суму понад два мільйони гривень.
Це дуже дорога апаратура. Один апарат коштує як С-класу Mercedes тридцять п'ять тисяч доларів.
Оцінити її ефективність трудно. Ну, врятовано одне одне життя ми можемо оцінити тридцять п'ять тисяч, я можу.
Новітні інкубатори для новонароджених з монітором маси тіла допомагають персоналу краще виходжувати немовлят, які з'явилися на світ передчасно.
Інкубатори цього новітнього типу дозволяють максимально приблизити середовище до умов материнської утроби. Це надзвичайно важливо.
Щороку у відділенні виходжують понад п'ятсот немовлят, з яких сорок відсотків – це діти з критично малою масою тіла. І кожне друге немовлятко вдається врятувати.